Буд. Навчання очне. Найпростіше укриття знаходиться в приміщенні недіючого дитячого садка, який потребує капітального ремонту та знаходиться на відстані 450 метрів. Тому найкращим варіантом на перспективу необхідно будівництво для закладу. <clears throat> Русаківська філія. Навчається 22 дітей, 17 персоналу. Пошкоджень не було. Навчання очне. Заклад використовує найпростіше укриття в торгівельному закладі напроти школи. Сукачівський ліцей, 141 учень, 30 персоналу. Пошкодження стеля обвалена і пошкоджений дах. <clears throat> Внутрішній там. Відновлено дах, виконавець Державна спеціальна служба транспорту, і внутрішні пошкодження також відновлені. Навчання очне. Необхідно капітальний ремонт найпростішого укриття. Зроблено проєктно-кошторисну документацію. На цей капітальний ремонт необхідно майже 4,5 мільйони гривень. <clears throat> Пеневицький ліцей, 170 учнів, 37 персоналу. Пошкоджень не було. Навчання очне. Міжнародна організація Благодійний фонд «Сейв» планує виконати поточний ремонт укриття та обладнати там цифровий освітній центр саме в укритті. Шпилівський ліцей, 76 учнів, 28 персоналу. Пошкоджень не було. Дистанційне навчання, тому що на сьогоднішній день найпростіше укриття потребує капітального ремонту, там вода. Центр дитячої та юнацької творчості. Заклад відвідують близько 750 дітей, 26 персоналу. Навчання на сьогоднішній день дистанційне, тому що необхідний капітальний ремонт укриття, виготовлено проєктно-кошторисну документацію і вартість цих робіт складає 11 тисяч, майже 400 тисяч. 11 мільйонів 400 тисяч. Заклад дошкільної освіти, дитячий садок «Іванко», відвідують 200 дітей, 35 персоналу, пошкодження слабкі, кілька вікон прострелено, вікна замінені. За підтримки ЮНІСЕФ на сьогодні там йдуть роботи по облаштуванню найпростішого укриття. Сонечко, дитячий садок, також заклад відвідують 200 дітей, 53 персоналу, слабкі пошкодження двоє дверей, вікон, огорожа. Ремонт вікон, дверей і огорожі виконано, але необхідно капітальний ремонт, облаштування найпростішого укриття. Виготовлена проєктно-кошторисна документація і вартість цих робіт 7 мільйонів 253 тисячі.
ЦРД «Веселка», 130 дітей, 41 персоналу, слабкий рівень пошкоджень, два прострелені вікна, які вже відновлені. Навчання дистанційне, тому що при закладі відсутні приміщення для облаштування укриття. От на сьогодні така ситуація із нашими освітніми, всіма освітніми закладами.
У вас все? Да. Шановні депутати, звучала інформація для вас як до відома, але через... Дякую, Оксана Миколаївна, присідайте. Що би я хотіла сказати вам? Дивіться, ми з вами зробили проєктно-кошторисну документацію на школу номер 1, ліцей зараз називається, там 27 мільйонів. На Сонечко 7 мільйонів і на Сукачі не пам'ятаю скільки, але всі ці три заклади ми робили лише проєктно-кошторисну, ми їх дали на обласні програми. Далі, ми на цій сесії з вами дали на Шпилі, на проєктно-кошторисну і на ЦРД «Веселка». Зробимо проєктну-кошторисну і теж на міжнародні допомоги, гранти і на область. І так ми маємо зробити планово, щоб всі 20 закладів у цьому році мали проєктно-кошторисну і за рік-два мали укриття. Для чого? З такими сусідами, як росіяни і білоруси, навіть якщо закінчиться війна, то ми маємо жити з розумінням того, що в кожному населеному пункті мінімум 2 укриття мають бути. Чи це при школі, чи це при ФАПі, медамбулаторії, чи при будинку культури, чи бібліотеці, чи при сільській раді, але воно має бути оснащене за останніми вимогами часу. Чому ми взяли зараз поліклініка на цхоятовські кошти, ми подали з вами школа номер 1 Сукачі, ліцей, школа раніше називалася садок Сонечко, і подали поліклініку добудову разом із обов'язково доплатили ми на минулій сесії за проєктно-кошторисну, щоб врахували підвальне приміщення, зробили його як сховище. Тому що під час війни в школі номер 2 і там в поліклініці теж люди ховалися. Незалежно від того, окремо в центральній районній лікарні Лариса Олександрівна Цук робить сховище для своїх працівників, воно в іншому місці. Але у нас в Іванкові, на жаль, станом на сьогодні, ну, крім школи номер 2, нема жодного приміщення, де б хоч якось відповідало вимогам. І тому за нашу каденцію, в нас ще з вами 3 роки попереду, ми встигнемо це зробити, але при всіх школах, при всіх закладах, де знаходяться діти, 100% мають бути укриття. Якщо його немає, значить воно буде побудовано. Звичайно, воно буде будуватися вниз, а зверху над ним цю площу треба використати розумно. Коли приїжджали проєктанти, вони говорять, наприклад, ЦРД «Веселка» ми будемо робити дві черги будівництва. Перша черга – це ми робимо сховище, а друга черга – це над цим сховищем в один поверх іде або спортзал, або кінозал, або якісь, що захочуть Працівників, які там працюють. Тому максимально у нас у всіх має бути одна картинка стратегічного розвитку нашої громади. Що і як ми робимо. Єдине, що доповідаю, всі, зараз Марина Володимирівна буде доповідати, всі роботи, які ми робимо і по відбудові, і по всьому, ми стараємося максимально залучити іноземні громадські організації, їхній капітал або обласні програми, тому що у нас, як і є ті гроші, то на нас із вами лікарня скоро буде повністю, комунальні підприємства наші, ви знаєте, що люди хоч і платоспроможні у нас є, але борги мають і не платять. Ну то в кожного на совісті залишається. Але маємо розуміти, в якій ситуації ми зараз знаходимося. Да, звичайно, ви праві, вони в інтернеті, в Фейсбуці хочуть надання максимально якісних послуг, а за ці послуги чогось вважають, що ніхто платити не може і не повинен. Військовий час чи мирний час, вода ж тіче, тіче, ми її п'ємо. Сміття вивозять, вивозять, і за це маємо платити. Але, ну, це наші люди, це наші виборці, і ми маємо їм розказувати, маємо їм пояснювати. В будь-якому випадку, у нас з вами так посади називаються, ми маємо працювати для людей. Іноді це невдячно, згодна. Іноді в більшості це невдячно. В більшості невдячно. Але, на жаль, той, хто зверху над хмарами, чітко бачить кожного з нас і знає, що ми робимо і для чого. Це коротенько про освіті. Зараз Марина Володимирівна розкаже про відбудову. Ми вийшли на ту фінішну пряму, де чітко знаємо, у нас 481 будинок був під нуль. Але з них зараз вас вразить цифра, скільки є дач. Це не основне місце проживання. Тому я хочу, щоб ви цю інформацію теж почули і взяли собі на замітку, коли вас питають люди, чого не відбудовуєте нам? Наш народ дуже хитрющий. У нас є в Іванкові такі, що стріляло там, де 8 березня, а вони біжать із центру або за будинком культури їхні хати і кажуть, гляньте, моя криша вся в дірках. Звісно, в дірках. Так вона у вас була 20 років уже як в дірках. А ви прибігли сьогодні, дайте акт. Да, сваряться, клянуть, матюкають, усе, що хочеш, но не обдурять же ж комісію, і не обдурять сусідів, і не обдурять того, хто над хмарами. Ну не можна так. Ну, на жаль, у нас є відсоток таких людей, які і по селах хочуть, щоб під цей час було все зроблено, і в Іванкові дійшли до мудрості. А чого комісія не приїжджає? Прізвищ сьогодні називати не буду, але якщо хочете, в різному на слідучій сесії розкажу конкретно. З прізвищами, з якої вулиці прибігали, що хотіли, і ще й скарги будуть скаржитися. Одна вже попала в область скарга, на що я чітко дала відповідь. Хата не була пошкоджена і взагалі в тій стороні Іванкова нічого ніде не лунало і нічого ніде не прилетіло. Тому дякую всім за увагу. Ще трошки Марина Володимирівна доповідає, і це буде останнім питанням сьогодні. Оксану Миколаївну інформацію треба проголосувати, що ми взяли до відома. Шановні, голосуємо.
За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували двоє, відсутні 6, рішення прийнято. Доповідайте, будь ласка.
Значить, розпочнемо з невеликих цифр. На території громади пошкоджено 2429 об'єктів, з них 2229 припадає на житловий фонд. Житловий фонд у нас пошкоджений в 46 населених пунктах громади. Всі об'єкти, які відновлюються на території громади, відновлюються за рахунок коштів з державного бюджету, а також за допомогою і різних благодійних організацій і волонтерської допомоги. З метою відновлення житлових об'єктів селищна рада співпрацює з наступними благодійними організаціями і установами. Це УВКБ ООН, які визначили пріоритетними наступні населені пункти. Це селище Іванків, Кухарі, Підгайне, Тетерівське, Заруддя, Слобода Кухарська. Міжнародна організація «Людина в біді», це чешська організація, яка визначила пріоритетними населені пункти Обуховичі, Станішівка, Термахівка, Сидоровичі, Жміївка, Олізарівка, Варівськ, Колива, Розважів, Жерепілля, Жерева, Сукачі, Старовичі, Захарівка, Заруддя, Слобода Кухарська. Міжнародна організація з міграції, яка визначила пріоритетними селище Іванків та Федорівка. На сьогоднішній день ці організації подали ще 197 об'єктів, над якими вони працюють і відбирають роботу. Цифри остаточної ще немає, але днями дадуть. Благодійний фонд «Район номер 1», який визначив пріоритетним село Кухарі. Французька неурядова гуманітарна організація «Актет», яка працює на території всієї громади, вона встановлює вікна. Релігійна організація Менонітська церква «Алмаз Діамант». Це також організації, які працюють, наприклад, «Алмаз» і «Діамант», які працюють переважно на території Кухарського округу, а Менонітська церква, вона виїжджає за потребами. Благодійний фонд Михайла Василевського працював на території села Феновичі та Олізарівка. Міжнародний фонд «Карітас Україна» працює на території всієї громади. Крім відновлювальних робіт, благодійні організації надавали допомогу у вигляді будівельних матеріалів. Ця допомога надавалася як безпосередньо жителям громади, без участі селищної ради, так і надавалася селищній раді, яка ставила ці будівельні матеріали на баланс, а потім комісією розглядалась і розподілялась відповідно до актів обстеження пошкодженого майна. На сьогоднішній день понад 500 власників пошкоджених будівель отримали гуманітарну допомогу від селищної ради у вигляді будівельних матеріалів. Іванківська селищна рада прийняла участь у програмі «Укрзалізниці» від Департаменту регіонального розвитку і 25 Пошкоджених домогосподарств отримали віконні конструкції. Це ті віконні конструкції, які ми сьогодні з вами розглядали на сесії. Відповідно до програми Київської обласної ради «Нова оселя» дві багатодітні родини отримали квартири в новобудовах, це село в Броварах і Борисполі. І вже отримали ключі від цих квартир. В рамках програми «Відбудова приватних будинків», що реалізує Департамент регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації, 14 житлових будинків відібрано до участі в проєкті. Будинки ще не почали відновлюватися, але почалась виготовлятися відповідна документація для того, щоб скасувати право власності, а також подати декларацію на нове будівництво. Благодійний фонд «Район номер 1» відновив два будинки шляхом встановлення каркасного будинку, це в селі Жерева і село Петрівське. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України номер 280 від 10.04.22 року Департаментом регіонального розвитку Київської обласної військової адміністрації укладено договори на ремонт конструкцій дахів та покрівель, ремонт і заміна заповнених віконних та дверних прорізів, поточний ремонт. Іванківської селищної ради підготовлено понад 1200 пакетів документів та передано до департаменту. З цих пакетів документів біля 66, точні цифри ми не знаємо, так як договорів у нас немає, а орієнтовно 66 будинків на території сіл Сукачі, Федорівка і Хочева були відновлені. В рамках співпраці Іванківської селищної ради з Швейцарською асоціацією підтримки українців «Допомога Україні» на території громади встановлено 22 модульних будиночки для тимчасового проживання. Робота продовжується і надалі. Проте є 5 модульних будиночків, які встановлені різними благодійними організаціями на території громади, безпосередньо без участі селищної ради. В селі Кухарі та в селищі Іванків встановлено 3 модульні блоки. Два модульні блоки в селі Кухарі, один модульний блок в селищі Іванків. Це модульний блок, який орієнтований, в якому є 22 житлові кімнати, і поселяються туди люди, які втратили житло на території нашої громади. Всі витрати на встановлення, підключення комунікацій, встановлення систем протипожежного захисту та захисту будівель від прямих попадань блискавки, встановлення відеоспостереження виконані були за рахунок коштів місцевого бюджету. Станом на 1 лютого на території громади за рахунок волонтерів, благодійних організацій, коштів державного бюджету, власників домогосподарств відновлено повністю 655 житлових будинків, відновлено частково 500 будинків, взято в роботу, відібрано вже повністю, ми вже знаємо, що точно відібрали в роботу благодійні організації 412 житлових будинків. З 481 зруйнованого повністю будинку для власників, для 201 власника це є основне житло. Так як 34 будинки – це власник невідомий, 221 – це люди, які мають альтернативне житло, і 23 власники житлових будинків померли, і ніхто ще не вступив в спадщину. На сьогоднішній день на території громади ми 197 Дали об'єктів, відбирає в роботу Міжнародна організація з міграції, 109 АКТЕД, а також заходять інші організації, які шукають фінансування для реалізації інших проєктів. Тому ми вдячні всім благодійним організаціям, які працюють на території громади, впевнені, що роботи продовжуються, і ми всі житлові об'єкти, які потребують відновлення, відновимо. Дякую за увагу.
От з 481 221 – це дачі.
Ось ще хотіла доповнити.
Це друга черга, це не буде перша черга. Доповни хотів.
Ще хотіла доповнити. Значить, це до відома вам інформація. У нас обстеження житлових будинків проводились декілька етапів. Першим етапом, для того, щоб швидко обстежити, тому що була ж державна програма відповідно до розпорядження 280, яке я вам зазначила, необхідно було обстежити на рахунок пошкодження дахів, вікон і дверей. І були проведені обстеження житлових будинків. Зараз, в кінці січня місяця, нас включили і зобов'язали вносити інформацію до програми «Дія», відповідно до якої люди будуть отримувати компенсацію на пошкоджене та втрачене майно. І
Поясни, на яке і поясни, чому так. Тому що пізніше прийняли постанову Верховної Ради.
в Дії, постанова прийнята набагато, і в цій дії передбачено, що тепер ми вносимо не об'єкт, а майновий комплекс. А майновий комплекс – це бруківка, тобто вже
Гараж, сарай, забор, туалет, все.
передбачено 86 найменувань, які нам необхідно буде дообстежувати.
Угу.
Тому будуть прийняті відповідні програми, відповідні рішення, і необхідно буде практично всі об'єкти переобстежувати.
Да.
Ви забули вказати про те, що був ще модульний будинок встановлений, ну, об'єкт модульний в Жеревпіллі, який зараз передано Бородянку, і за те, що громадяни Іванковської громади, які проживали поряд, відмовились там поселятися. Було ж таке діло?
А де він, Березані хіба?
Так. Ні.
Ну.
Дивіться, Бородянка написала нам лист, що просить, щоб ми їх ще й привезли з Бородянки. На що ми відповіли, що, шановні, якщо вам підходить модульний будиночок в Жерепілі, приїжджайте, забирайте і встановлюйте. І з жовтня місяця 22-го року профільний заступник Микола Миколайович Бойко знає, що в нас в цьому модульному містечку ніхто проживати не буде. І Київська область сказала, що вони його віддадуть швидше за все в Бородянку. Бородянка приїжджала вже в січні цього року, подивилися, сніг змели, але поки що не забирали його нікуди. В нас і в Іванківському модульному, і в Кухарському є місця. І якщо нам треба буде, ми своїх людей розмістимо. Но поки він там стоїть, той комплекс, найближчі хати, які до нього дотичні, попросили людей, щоб просто приглядали.
Бо він знаходиться в такому ж стані, як привезли, розмістили, так і є. Єдине, що ми туди з вами не дали жодної копійки, не підводили ні воду, ні світло, нічого, тому що спочатку ми виясняли, чи там будуть люди, а потім робили весь спектр послуг і комунікацій. Тому в Жеревпіллі просто їх як розгрузили, поставили, так вони і стоять один в один.
А чому туди не поставили, а не знайшли інше місце поставити?
Щоб ви розуміли. У Жереві, в Жеревпіллі, коли спочатку було, там було
Пошкоджено.
88, Саржинська є в залі? Немає вже. 88 будинків, які зазнали руйнації. Але із цих 88, 78 це дачі. Спочатку ми ж не знали, кого поселять і як. А потім, коли в людини є альтернативне житло, на дачу ніхто не розраховує і нічого їм не дає. Тому так вийшло. Можливо, вони ще будуть стояти, ми ж не знаємо, що буде завтра, що буде післязавтра.
Ну це було добре.
Да. Але зараз, на даний час, да, вони нам не потрібні. І тому область про це знає, і кому треба буде в Україні, як я казала, забирайте, питань немає. Але Іванків і Кухарі ми, звичайно, нікому не віддамо. Да? І ми будемо думати, що там буде в тих модульних містечках, як їх використати. Жеревпілля, да. А ті, що є в Іванкові і в Кухарях, я думаю, вони нам будуть доцільні завжди. І ще Марина доповідала по швейцарцях, так у нас 22 будиночки поставлені, але на 50 будиночків нам сказали заливати фундамент. Ми спочатку давали ці будиночки сім'ям, де є діти, потім де є інвалідність, потім де є учасники АТО. Зараз перейшли на пенсіонерів, одиноких і подвоє, але люди, де мають маленькі пенсії. Я так думаю, що зараз ще зайдуть, Апаров Андрій Миколаївич привозив до нас канадці.
Канадці.
Канадці, міжнародна організація, які теж хочуть брати будиночки. У нас є частина людей, в яких немає на тій будівлі, де вони жили, жодного документа. Нема ні права власності на будинок. Ніхто їм не переписав, не подарував, отак вони з діда-прадіда в хату заходили батьківську і жили. Нема документів на землю. В зв'язку з тим, що швейцарці хочуть весь пакет документів, що дійсно це цієї сім'ї хата, цієї сім'ї земля, і тут ми їм ставимо, то в нас є такі до 50 сімей, в яких немає нічого, ні права власності, нічого. Зараз вони це право власності аж ніяк не зроблять, згідно закону, бо нема на що, і в них жодного документа немає підстави. І от коли говорили з канадцями, у нас буде реальний з вами момент, коли ми зможемо людям допомогти. Бо ми саме озвучили це питання. Єдине, що вони сказали, чи посвідчать сусіди і сільська рада, старостинський округ, чи дасть довідку, що ці люди проживали. Да. Старости будуть давати довідку, що дійсно в селі, у цій хаті люди жили стільки-то років, але без жодного документа. І скільки їх там жило. І тоді канадці будиночки роблять не так, як швейцарці, ці всі однакові.
А там різної площі, залежно від кількості жителів. Але максимально, здається, 65 метрів квадратних. Теж. Тому ми використаємо цей шанс, бо теж сушимо голову, як допомогти цим, що все життя, особливо по селах, жили і не удосужились не хату оформити, не землю, нічого. Але є і такі випадки. Тому, Марина Володимирівна, дякую вам за все, що розказали. Інформацію беремо до відома, голосуємо, шановні депутати. На кожній сесії у різному будемо доповідати, що в нас іде далі. Шановні депутати, в міжсесійний період відсвяткували свої дні народження наші колеги. В один день, але в різні роки, в один день, 5 лютого. 5 лютого в один день, але в різні роки народилися Володимир Михайлович Скіпневський і Інна Валентинівна Кудіна. Вітаємо! За інформацією Марини Володимирівни, за 18, проти 0, утрималися 0, не голосували троє, відсутні 6, рішення прийнято. Усі питання, які виносились на розгляд сесії, опрацьовані.
Можна, Тетяна Дмитрівна?
Да.
Шановна Тетяна Дмитрівна, в міжсесійний період ви наш колега також.
Да.
Ви також святкували свій ювілейний день народження. Наш колектив сільських депутатів вас привітав.
Скажімо так, скільки було років, я вам не скажу, але скажу, що Тетяна Дмитрівна вже повнолітня. Приєднуюся до всіх побажань, вітаємо вас, бажаємо всього самого найкращого, що можна побажати хорошим людям. Насамперед, міцного здоров'я вам, вашим рідним, вашим близьким. Сподіваємося, що далі і далі будемо працювати, не дивлячись на ваш інколи ангельський характер, ми вас любимо і поважаємо. Вітаю вас.
Дякую.
Оце провів.
Щиро
А ти думав?
Щиро вам дякую за розуміння, щиро дякую за підтримку. Да, дійсно, іноді надважко, але я дякую кожному з вас, що знаєте, куди ми йдемо, як ми робимо і задля чого це ми робимо. Дозвольте оголосити 42-у чергову сесію Іванківської селищної ради VIII скликання закритою.
Слава Україні! Героям слава!
Пульти здайте, не забудьте. Дякую щиро всім. Гарного дня і миру нам.
Да. На час не вийшло, така.
Леонідович, зі мною.
Дивіться, замінити батарейки я не можу.
О, дякую вам за роботу.
Так а що зробити? А де я батарейки візьму?
Кажете, які я куплю вам.
При чому тут комп'ютерна техніка? Я її перевірю, чи вони працюють, чи вони не працюють. Вони то працюють, то не працює.
Ні, давайте купимо батарейки і замінимо. Все. Це те, що ми можемо зробити.
Хорошо.
Не давайте, а ці батарейки поміняють.
Бо це... Анатоліївна, дивіться, дивіться, я батарейки поміняю, це не питання батарейок. Він то спрацьовує, то не спрацьовує. Пульти я не ремонтую, це не комп'ютерна техніка. Ні, Анатоліївна, я кажу, що...
Я поняла, то ви просто нажмете на телевізор. Треба нажимати. Дивіться, дівчата, у нас же ж є резервні. У нас же є резервні пульти. Для чого вони потрібні?
Так резерв.
Для того, щоб використовувати у роботі.
Так це ж віддалено там десь програмує якась людина їх. Вони ж не просто взяти можна і їм користуватися.
От як же ж ми робили, дівчата, як ми робили? Це ми перед сесією під когось запрограмовували, да? І потім